Вітаю, друзі! Ось і завершила я в'язання кардигану. Залишилися лише дрібниці: поховати хвостики, пришити гудзики, зробити В Т О. Але перш ніж робити В Т О, я хочу зробити заміри зв'язаного, невипраного і невідпареного виробу. Дещо пізніше я зможу показати цю роботу на собі, як вона виглядає. Зараз зробити цього не можу, по тій простій причині, що зараз дуже-дуже спекотно. Ось, і носити подібні вироби зараз дуже некомфортно. А коли знизиться температура, ось тоді я відфотографую на собі цей кардиган.
Отже, зараз я хочу розповісти, з якої пряжі я в'язала та яким чином. Мені до рук потрапила пряжа швейцарського виробництва Швіцфабрік. Якщо я правильно зараз прочитаю, Аркана Веріта Яспе. Можливо, неправильно, я не впевнена. З такої пряжі я в'язала вперше, досить гарна знижка на неї була, і було в мене її аж цілий кілограм. У п'ятдесяти грамах шістдесят вісім метрів, це значить на сто грамів ми маємо сто тридцять шість. Правильно? Рекомендовані спиці чотири з половиною п'ять, я в'язала спицями чотири з половиною. Як я вже сказала, в мене її було аж кілограм, і тому я вирішила зв'язати якусь теплу річ. І тут мені на очі потрапив майстер-клас Світлани Коломієць, йому вже досить багато років, можливо, років шість, а то й сім, я точно не пам'ятаю. І там вона в'язала ось такий кардиган. Я вирішила повторити, і мені дуже сподобалося. В'язання цього кардигану я починала, так як розповідала Світлана, від коміру. Я починала в'язання з чотирнадцяти петельок, ось тут я набирала, так? Пров'язала п'ятнадцять сантиметрів в одну сторону, далі від наборного краю я знову набрала петельки і в'язала в іншу сторону п'ятнадцять сантиметрів, бо мені потрібно, щоб комір складав тридцять сантиметрів. Навіть у мене ось тут, в ось цьому місці, є невідповідність до візерунка з однієї і з іншої сторони.
А ось тут уже треба було починати ажурний візерунок ось цей, але я пров'язала ще додатково по два рядочки, щоб уже точно була довжина тридцять сантиметрів.
Я ним і скористалася. А тепер хочу трошечки розповісти про заміри. Отже, тут я сказала, комір у мене складав тридцять сантиметрів, далі я набирала петельки, робила розрахунки і в'язала звичайним регланом зверху. Довжина регланної лінії у мене складає двадцять сім сантиметрів.
Трошки я хочу зупинитися на самій пряжі. Тут ось номер кольору, номер партії є. На рахунок складу. Ось тут сказано, що в моточку вовна. Але я все-таки вважаю, що пряжа сумішева. Окрім вовни, тут іще щось є. Вона колюча, але не настільки колюча, прямо от як вовна-вовна. Вона не настільки колюча, як, от, до прикладу, ми в'яжемо шкарпетки і інші вироби із пряжі вівчарі кольорова вовна, то ця пряжа вона не така колюча і не така цупка. На рахунок кольору. Тут дві ниточки різного кольору, вони скручені. Одна нитка кольору буряка в розрізі, а друга ниточка кольору шкірки буряка, коли вона підсушена чистенька. Оце так я можу описати даний колір, вірніше, колір даної пряжі.
І мені дуже-дуже подобається планочка. В неї є один секретик. Це цільнов'язана планка, вона складається з ажурного візерунку і арани тут є. І є такий перехід від ажуру в арани, який має досить велику дірку. І це дуже класно, бо не потрібно додатково пров'язувати отвори для гудзиків. Ну, скажіть, це ж супер, правда? Мені це дуже подобається, такий варіант.
Довжина регланної лінії становить двадцять сім сантиметрів. Довжина рукава від шиї, від коміра, складає сімдесят два сантиметри. Манжет складає дванадцять сантиметрів. В'язала резиночкою один на один, лицева петелька схрещена. Оскільки я не в'язала скорочень по самому рукаву, він у мене просто рівний, тож, коли я дійшла до моменту переходу на манжет, я разом пров'язувала по дві петельки спочатку лицевою, а вже потім я перейшла на в'язання лицевої та виворітньої петельки. Тобто я в половину, в два рази скоротила кількість петель.
І ось такий рукавчик у мене вийшов. Довжина кардигану становить сто чотирнадцять з половиною сантиметрів. Ширина корпусу, вірніше не так, півобхват корпусу в мене сорок вісім сантиметрів. Але ось понизу цей самий півобхват корпусу в мене складає п'ятдесят один сантиметр. Хоча я знову ж таки корпус в'язала без прибавок, без розширень, але понизу я застосувала обробку е, візерунок рис один на один. Зазвичай я такі візерунки використовую, коли в'яжу туніки, плаття, тоді низ виробу він дещо ширший, ніж основне полотно. Мені це дуже подобається. А оскільки, от я вам уже показувала рукавчики, що пряжа гарно тримає резиночку, я не хотіла отакого ось ефекту зібраного понизу, бо мені це не личить, я, в принципі, таке не ношу, тому і тут я не застосовувала. Спочатку я думала обробити айкордом, люблю айкорд, але знову ж таки відмовилася. Ось, в принципі, все я розповіла про заміри. Після В Т О я знову зроблю заміри. Цікаво, наскільки вони зміняться чи зовсім не зміняться. Як я вже сказала, в мене було один кілограм цієї пряжі, і зараз я так гадаю, що тут грамів дванадцять, ну, від сили п'ятнадцять залишилося. Так що є вже чим зустрічати холодну осінь. Тепер потрібно переходити на в'язання літніх речей. Щодо того, які заміри будуть після В Т О, я обов'язково зроблю або коротеньке відео, або додам у якесь звичайне своє відео. От, всім бажаю натхнення, рівних легких петельок, приємного в'язання і всього-всього найкращого. Щиро дякую за вашу увагу. До наступної зустрічі. Па-па!